Перевіримо теорію шести перемог. За шість перемог у вікенд лізі ми отримаємо такі самі піки з тоцами і shapeshifterами, як і за десять перемог. І багато кому в них щастить більше. Я не планував грати вікенд лігу на цьому тижні, але щоб не виконувати еволюції у Squad Battles, я швиденько оформив шість перемог, тож отримав ці два піки, відкриваємо. Перший у нас один з трьох дев'яносто чотири вище Ultimate Tots і shapeshifter, Буль дев'яносто шість, Марія Леон і Лякрар, пік під номером два. Перший хто? Ай-яй-яй-яй-яй. Семс і... І Мамардашвілі, Virgil Ван Дейк дев'яносто сім. Причому я впевнений, Мамардашвілі коштує багато, але ми, звісно, що беремо Ван Дейка, не просто так ця картка коштує два мільйони монет.
Later.
Один з трьох, дев'яносто чотири вище, Ultimate Tots Shapeshifter, Завадський, Альовайран Дублікат і Шешко. Ні, він реально коштує в районі сто тисяч. Непогано. Там? Суонсон. Була. Діало. Непогана картка, щось, мабуть, і коштує. Третій вибір хто? Йоханий баба! Єс! Йохан Кройф! Шість перемог! Шість перемог! Чотири мільйони!